Бо я трошки займу вашого часу, тому що я не думаю, що всі вистоїте до кінця, а потім ще Олег буде ділитися словом. Так що, коли ви сидите, ви собі розполагайтеся, так щоб вам було удобно, ушка відкривайте, щоб чути, що буде звучати до кожного із вас особисто. Маю таке маленьке свідчення, знаєте, для себе. Я коли готувався до цієї теми, до сьогоднішнього дня, коли, знаєте, я побачив на календарі, я думаю, ви, може, маєте такі християнські календарі, де підчеркується якийсь день, що він святковий, особливо червоний. І я вже знав до, до сьогоднішнього дня, що сьогодні свято, то я вас вітаю. Знаєте, яке свято? Добре, що я не зеленого. Бо зараз казали, що то свято таке має людина вдіватися. Ні. В світі так. Сьогоднішній день підкреслюють зелені свята. Я колись теж це рахував, що це зелені свята. А що до чого? Чому для мене це було далеко? Мама говорила, тато говорили, значить що, сьогодні зелені свята, вечором мусив піти там наламати гіллячок, прикрасити. От. Оце я знаю, щоб так і було. Але, знаєте, коли я розмірковував, я почав згадувати певні періоди свого життя. І оці, коли я, знаєте, не знав, що то за свято сьогодні. Сьогодні, до речі, сходження Святого Духа, Трійця, знаєте? Після сьогоднішнього слова ви ще більше будете це знати. І я згадував, знаєте, ті періоди в своєму житті, коли я був в залежностях, коли життя у мене було не дуже добре, бо я не був дуже добрим хлопчиком в свій час. От. Але певні періоди в моєму житті відбувалися. І я, знаєте, будучи у в'язниці, коли, сьогодні, до речі, Паша говорив, каже, коли він прийшов в церкву, казав, каже, я такий святий, в мене щось похоже було. У в'язниці, коли я відвідував зібрання, приходили брати зі свободи, я теж, що, знаєте, отакий стан якийсь у мене такий був, коли я там знаходився, і коли виходив, знаєте, якийсь такий піднесений, я не міг об'яснити цього стану. А потім з часом, понеділок, вівторок, середа, пропадав. Я знов приходили, знаєте, дні, коли вони відвідували, я теж я чимось там наповнювався. Знаєте, і потім, коли я от думав, знаєте, в своєму житті, думаю, на той період я, знаєте, шукав свободи для себе. Свободи від залежності, свободи від криміналу, від поганих друзів. Чекав, шукав свободи. Я знаю, що і багато хто із нас був в такому стані, теж шукали свободу від чогось. І я, знаєте, один раз в мене була така річ. Я побачив, якщо не помиляюся, автобус, і там така наклейка була, і там були слова, де Дух Господній, там свобода. О, а я свободу шукаю.
А що то значить? Я потім дізнався, що це автобус, де віруючі його експлуатують, вони їздять. От. Я думаю, о, клас. І коли я почав вже уникати іменно, чому така надпись була, що вона означає, я дійшов до того, знаєте, що то слово написано в Біблії. Конкретно написано в другому Коринтян, третій розділ, сімнадцятий вірш. Як він звучить, дорогенькі мої? На, е, тут у вас буде Огієнко, а я буду користуватися Торконюка. Смислу не міняє, але то те же саме. Господь є дух. А де Господній дух, там свобода. О, а я шукаю свободу. Де ж то? Що ж це? Як це? <clears throat> У в'язниці я згадав про це, що та наклейка була. Я думаю, мені треба дослідити, що ж то таке? Мені кажуть про те, кажуть, от читай слово. Читай слово. І я читаю і думаю, так, де Господній дух? Угу, значить, він є дух. А де Господь, там, де дух, там свобода. А де ж той Господь? Де ж той дух? Де його шукати? Думаю, треба мені то діло дослідити. А в кінці ви зрозумієте, де він по-особливому перебуває. І ось, я зрозумів, що мені треба йти в зібрання, бо там це місце, де справді є Господній Дух, я його відчував, навіть не міг зрозуміти. От, думаю, ну мені треба ще більше і більше ним наповнюватися. Заглядуючи у Писання, я знаєте, який зробив висновок? Що про Духа Святого, про Господнього Духа дуже багато є місць Писання. А особливо в книзі Діянь. Там по-особливому згадується про Духа Святого. Начав досліджувати, знаєте, готуюся до цієї теми і думаю, ого, з першого розділу, буквально з восьмого вірша вже згадується. Період – це Вознесіння Ісуса на небо. Я прочитаю з четвертого, але акцент на восьмому зроблю. А як були зібрані разом, хто? Апостоли були зібрані разом. Я скажу, віруючі люди були зібрані разом. Він звелів їм в Єрусалим, з Єрусалима не відходити, але очікувати обіця, об, обітниці від Отця, по котру сказав він, що чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж декілька, декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі по всій Іудеї та Самарії і аж до краю землі. Підкреслю. Приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас.
Одна із функцій Духа Святого, він не сходить на людину. Вже я це знав точно. шістнадцятий вірш того ж першого розділу. розділу. Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса. Дух Святий провіщає, послухайте, через людину, устами Давида. А, добренько. Що ще говориться про Духа Святого? П'ятий розділ, тридцять другий віршик. І ми та Дух Святий, якого дав Бог. Ага, хто Духа Святого дає? Дав Бог, хто кориться йому. Дає тому, хто кориться йому. А, я собі задав питання, то що ж я маю робити? Значить, щось залежить від мене. Він дається Богом, і значить, я маю бути в покорі. Перед ким? Перед тим, хто його дає. Восьмий розділ, знову ж ті дії святих апостолів, вісімнадцятий вірш. Це конкретно, знаєте, підкреслюється, як він дається. Тут згадується про одну людину, яка хотіла теж Святого Духа. Але як? Послухайте, вісімнадцятий вірш. Коли Симон, той, той Симон, побачивши, що покладання рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм грошики. Він подумав, що можна за гроші це взяти. Я собі думаю, ну це точно відпадає від мене. Не, не, хочеться мати. Якимось такими краями, знаєте, якими попроще. Дав гроші і отримав, і все добре. А що ж він, чи отримав, чи ні? Та приніс їм гроші. Та промовив, дайте і мені таку владу, щоб на кого я покладаю рук, той одержав би Святого Духа. Та Петро сказав йому, твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий. Ага, за гроші не отримається Дух Святий. Це є дар Божий. Це у нас було восьмий розділ. Ми рухаємося далі. Десятий розділ. Десятий розділ, сорок четвертий вірш.
Коли Петро ще промовляв ці слова, це було зібрання, і там апостол Павло проповідував, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. Влавлюєте? Де Дух Святий, коли він сходить, коли проповідується, він промовляв і на тих, хто слухав Слово. І увіру, і віруючи в обрі... з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що і на язичників зійшов дар Святого Духа. Ну вони думали, що то тільки на них, на ізбраний народ. І хтось у нас може думати, от на євреїв, да, от на ізбраних, да, от на тебе, Володя, да, ти такий от, от на тебе, да, ну на мене ні. І певна когорта людей так і думала, що Дух Святий сходить тільки на них. Але вони зрозуміли, що і ні. Бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав, хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержали Святого Духа. І звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа, тоді вони попросили його залишатися з ним на декілька днів. Хотіли його присутності. І той одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, згадується про цей момент, який от тільки що я зачитував. Коли ж я почав говорити, то злунув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє Слово, як він говорив. Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. Різницю улавлюєте? Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які, знову хто дав? Бог, які повірили в Господа Ісуса. Тим, які повірили в Господа Ісуса. Це є це підґрунтя, яке має бути у людини. Увірувати в Ісуса Христа. Та хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові? Далі. Рухаємося. одинадцятий розділ був це п'ятнадцятий, тепер тринадцятий розділ, другий вірш. Як служили вони Господу, підкресліть в своїй пам'яті, служили Господу і постилися, служили, постилися, Святий Дух сказав, Святий Дух промовляє, коли служать, коли постяться, коли моляться. Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, яке я, на, на яке я покликав їх. Попостившись, вони поклали на них руки і помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом.
Послані Святим Духом. Значить, що Святий Дух робить? І ще і посилає. І пішли до Селевкії, і звідти відплили до Кіпра. Будучи в Селевкії, звіщали Боже Слово. На що посилає Дух Святий? На звіщання Слова Божого. І тільки Слово Божого. В Юдеї синагоги і мали Івана до послуг. Рухаємося далі, шістнадцятий розділ. Знаєте, все діє святих апостолів. Шостий, шістнадцятий розділ, шостий вірш. Вони прийшли через Фрігію і Галатію, країни, оскільки Святий Дух, послухайте, заборонив їм звіщати слово в Азії. О, значить, Святий Дух що ще може? Заборонити. А відійшли до, сьомий віршик. А дійшовши до Месії, вони намагалися піти до Витанії. Та Дух Ісуса їм не дозволив. Дух Ісуса. Це місце, яке підкреслює, який Святий Дух. Це є Дух Ісуса. Рухаємося далі, шістнадцятий розділ. А тут зараз у нас буде дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. Хотів трошки більше контексту, але за брак часу ні. Другий віршик і нижче аж до шостого. І запитав їх, коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? Вони відповіли йому, та ми і не чули, що є Дух Святий. Уявляєте? Є люди, які не чули про Духа Святого, а зараз ні. Так же само, є люди, які навіть і не чули про Духа Святого. Але апостол Павло, він зробив дуже добру річ по відношенню до тих людей, які не чули про Духа Святого. А він їм сказав, тож що ж ви хрестилися? Вони відповіли, хрещення Іванове. Тож Павло промовив, Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоби повірили в того, хто йде за ним, тобто Ісуса Христа. Почувши, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса, а коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкували. Допоміг їм, щоб Дух Святий зійшов на них.
Бачите, до тих людей, які не знають Духа Святого, що треба робити? Допомагати їм. Це у нас був дев'ятнадцятий розділ, другий і шостий вірш, тепер двадцятий розділ. двадцятий розділ, двадцять третій, і потім ще буде і двадцять восьмий вірш. Проте Святий Дух у кожному місті свідчить мені. Функція Святого Духа. Свідчить мені, кажучи, що мене очікують кайдани та муки. Він свідчить. І ось двадцять восьмий вірш. Пильнуйте за собою. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив, поставив єпіскопами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Дух Святий поставив єпіскопами, а я два ще і других служителів, і діаконів, які ставить хто? Кого ставить? Верніше, їх хто ставить? Святий Дух. Це теж підкреслюється тут, що це є. Ще одне місце, це двадцять перший розділ, одинадцятий вірш. Тут розказується про людину, яка навіть не знала ту людину, про кого вона говорила. Послухайте. Це про Агава. Оскільки ми перебували тут багато днів, то прийшов з Іудеї якийсь пророк на ім'я Агав. І коли прибув до нас, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: так звіщає Святий Дух, мужа, власника цього пояса, отак зв'яжуть іудеї і в Єрусалимі і видадуть у руки язичників. Під керівництвом Духа Святого він промовив і пророкував про Павла. А це зробив Дух Святий. Це він звіщав, тому що це його є і функція. двадцять восьмий розділ. Це останній розділ Дії святих апостолів, двадцять п'ятий вірш. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: добре сказав Святий Дух через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: іди до цього народу і скажи, слухом почуєте та не зрозумієте, вдивляючись будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу загрубіло, і вухо важко стали сприймати, і очі, і свої очі примружили, аби часом не побачили очима і не почули вухами, і не зрозуміли серцем, і не, не навернутись, не, і не навернутися, щоб я оздоровив їх.
Дух Святий говорить через Ісаю, це через пророка, який в Старому Заповіті. Говорить Дух Святий тільки то, що є в Писанні. Він і це і нагадує, і навчає сугубо тому, що було. І тут, а бачите, він сказав, каже, що ось ті от люди, з серцями їхніми щось не то, з вухами щось не то, з очима щось не то. І це їм погано. І я хочу, знаєте, ще вийти з книги Дій святих апостолів і звернутися до послання апостола Павла до євреїв, до сьомого віршика. Тому так промовляє Святой Дух сьогодні. Коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як то було під час нарікання, а в день випробування в постелі. Маленький підсумок. Що ж робить Дух Святий? Сходить Святий Дух. Коли він сходить, що людина отримує силу? Провіщає Святий Дух. Святий Дух дає тільки Бог, але тому, хто кориться йому. Це є Божий дар, який за гроші купити ну ніяк не можна. Святий Дух що може забороняти? Є люди, які що не знають Духа Святого. Дух свідчить особливо мені. Дух ставить єпископами, Дух ставить служителями. Дух наперед звіщає, говорить Святий Дух, щоби що? Що коли почуєте Його голос сьогодні, щоби не зробити затверділим, запеклим своє серце. Тому і хочу вам побажати, щоб коли ви його чуєте, не робіть так, як зробили ці люди, запеклими своїми серцями. Хай в цьому нас Господь благословить. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося. Хто має бажання, будь ласка, моліться. Моліться, і я закінчу, і буде у нас на закінчення молитва Отче наш. Будь ласка, молимося. Господи, що Ти живий Бог, що Ти є діяльний, що Ти Духом Твоїм Святим, Господь, робиш такі невимовні речі в нашому житті. Дякую тобі, любящий Отець, за те, що ти тут, на цьому місці, є Духом Святим, промовляєш до наших сердець, до нашого розуму. Дякую тобі за кожного, хто тут є на цьому місці, що ми можемо збиратися тут, Господи, тому що де двоє, де троє зібрані, Господь, в ім'я Твоє Ти там серед них, Духом Твоїм Святим. Дякую Тобі за такі особливі місця, Господи, за наш збір, за домашні церкви, де ми можемо бути, Господи, і Ти на тих місцях по-особливому, Господь, промовляєш. Особливі речі Ти робиш, Господь, на тих місцях. Дякуємо Тобі, любящий Отець. Благослови, Господь, своєю присутністю кожного тут присутнього. І будь прославлений, і будь возвеличений. Єдиний, триєдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Будемо